Угу. Дітки, а скажіть, а які відбуваються опади взимку? М? Сніжинки падають?
Так.
Є сніжинки?
Так.
Так. А хочете разом зі мною зробити сніжинку? Намалювати сніжинку хочете?
Так.
А я вам зараз покажу, як малювати сніжинку. Беру сіль, добавляю туди трошки соди, трішки-трішки, водички, водички. Беру пензлик і усе перемішую. Перемішую. І ось такий аркуш синього кольору в мене, так? І спробую намалювати сніжинку. Провожу лінію згори донизу. Одну лінію. Тепер діти, але чомусь цю сніжинку не видно. Ви не знаєте чому? Не знаєте? Мабуть, тому що їй потрібен час, щоб висохнути, так? Так? А як же нам це зробити? Це треба довго чекати. Але можна за допомогою фену для волосся швиденько посушити цей малюнок. Спробуємо, так? Зараз. Сніжинку. Сушиться? Дивіться, підсихає, так? Нажимай.
Бурулька. Коли чуєш сніжинка, літай. Сніжинка. Коли чуєш сніговик, крокуй. Сніговик. Бурулька. Сніговик. Бурулька.
Бурулька точно.
Сніжинка.
Полетіла як сніжинка.
Сніговик.
Все, молодці. Вже підсохнула. Вийшла сніжинка?
Да.
Сухенька, так? Сухенька, потрогай пальчика. Сухенька. Класно. Бачили таку сніжинку взимку?
Да.
Бачили? Ось так. Все, молодці.